На зв'язку інтернет-магазин Є-ШОК. Сьогодні пропонуємо вам відеоогляд на електрошокер Фантом. Топова модель в своїй групі, групі електрошокери ліхтарі. Тобто це повноцінний електрошокер і повноцінний ліхтар. Дана модель виготовлена в алюмінієвому корпусі, має ліхтар з лінзою і регулятор точки світла. Це дає можливість нам виставляти ближнє і дальнє світло. Тобто ось так він крутиться, відповідно точка стає або ширшою, або вужчою. Має змінний акумулятор. З цієї сторони ми можемо викрутити кришечку електрошокера. Зараз це зробимо. Є акумулятор. Стандартні акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят. За деякий час, коли ресурс цього акумулятора закінчується, це рік, два, три, ви можете поміняти його. Отже, як включити електрошокер? Бачимо, на корпусі є кнопка така продовгувата і маленька кругла кнопка. Продовгувата кнопка, вона виконує функцію запобіжника, виконує функцію включення ліхтаря. Отже, якщо стоїть ця кнопка в такому положенні, кнопка електрошокера працювати не буде. Якщо ми ставимо в положення середнє, у нас вмикається ліхтар. Ось так світить ліхтар, це регулятор точки світла. От, якщо ми будемо ставити в положення до опору знову на себе і другий раз вмикати, у нас включається наступний режим ліхтаря і ще один режим, тобто трьохрежимний ліхтар. Далі, щоб включити електрошокер, цю кнопку поставити потрібно в положення до опору від себе. Ось в такому положенні буде у нас працювати кнопка електрошокера. Це холостий розряд електрошокера, гучний потужний електрошокер. Однозначно е- підходить як засіб самозахисту. Багато хто використовує цей електрошокер для відлякування собак. Це дуже популярна проблема у нас. Отже, кого цікавить дана модель електрошокера, звертайтесь у наш інтернет-магазин. Адресу сайту ви бачите зверху. Надаємо консультації більш детальніші. Контакти магазину ви можете побачити у нас на сайті.